Перемикач LPGTECH застосовується для зміни виду споживаного палива, газу або бензину. Пристрій встановлюється в салоні автомобіля в добре доступному для огляду місці. Перемикання виду палива може здійснюватися в автоматичному режимі або ручному. Автоматичне перемикання можна виставляти за трьома параметрами. Оберти двигуна. При досягненні встановленого заздалегідь числа обертів двигуна проводиться автоматичне перемикання виду палива з бензину на газ. Температура редуктора. При досягненні певної температури редуктора двигун переходить в режим живлення газ. Час перемикання. Монтажником виставляється час, через який двигун перейде в режим живлення газом. На шкалі перемикача є 5 світлодіодних ламп, які вказують залишок зрідженого нафтового газу в балоні. 4 лампи підсвічуються зеленим кольором і одна червоним. У міру того, як гаснуть лампочки, зменшується кількість газу в балоні. Необхідно відзначити, що для коректної роботи шкали слід встановити на мультиклапані датчик рівня LPGTECH. Після встановлення необхідно відкалібрувати датчик рівня і періодично при проходженні ТО його регулювати. Також тут є світлодіод, який вказує режим роботи бензин або газ. Перемикач LPGTECH сумісний під роботу з такими системами вприскування TEC 204, 324 OBD, TEC 326, TEC 328, 326 OBD та TEC 328 OBD. Оснащений шестиконтактним роз'ємом для підключення проводки. Виробник пристрою – польська компанія LPGTech SP. Сфера застосування – четверте покоління газового обладнання пропан-бутан і метан. Термін гарантійного обслуговування – 1 рік.